Вітаю. Добре, тоді починаю. Вітаю, мене звуть Локтєва Алла, я студентка 4 курсу групи FF03. Моя тема на сьогоднішній день – це дослідження процесів швидкісного зварювання полімерних матеріалів електровибухом. Робилося це разом з Інститутом електрозварювання імені Євгена Патона. Значить, актуальність моєї роботи обумовлена тим, що на сьогоднішній день з поступовим розвитком техніці в світі зростає попит на використання полімерних матеріалів у різних конструкціях. Використання полімерних матеріалів має низку переваг перед металами, як от зменшення собівартості, відчутне зниження ваги, ізоляційна властивості і хімічна стійкість. Таким чином, з часом виникає наша необхідність розробки нових методів зварювання з полімерів, бо, як відомо, найбільш ефективним способом з'єднання виробів з полімерів – це є зварювання. На сьогоднішній день відомо багато методів зварювання, особливо з них виділяють терморезисторне зварювання, ультразвукове зварювання та зварювання нагрітим елементом. Однак сьогодні в роботі я буду представляти дослідження з можливістю використання зварювання полімерів електровибухом. Ми пропонуємо новий експериментальний метод зварювання полімерів, який передбачає сформування зварного з'єднання шляхом ініціювання вибуху закладного елемента між шарами зразка полімеру. Перевагами такого інноваційного методу зварювання є наступні пункти, тобто зменшення часу зварювання, доступність методу і ефективність використання. Метою моєї роботи було дослідження можливостей зварювання полімерних матеріалів електровибухом і, забігаючи наперед, так, це є можливим. Отже, відповідна постановка задачі була у нас, перш за все, це підібрати тип закладного елемента та зразки полімерів, підібрати оптимальні параметри для зварювання, реалізувати сам процес зварювання полімерів за допомогою електровибуху, провести механічні випробування, щоб дізнатися якість наших отриманих зварних з'єднань і отримати результат механічного випробування. Відповідно, зробити висновки, що можливо зварити полімери з допомогою електровибуху. Отже, до вашої уваги спочатку це методика проведення зварювання полімерних матеріалів, а саме опис установки для зварювання електровибухом та опис фізики процесу. На даний момент ми провели два види зварювання електровибухом: в напуск, або його названо в статті внахльост, та в стик. Звідси на даному слайді буде представлено розбір двох установок для відповідних цих типів зварювання. Принципова відмінність між методами полягає в розміщенні зразків відносно закладного елементу і, відповідно, напрямки їх прикладання сили для створення тиску для утворення зварного з'єднання.
До вашої уваги зліва на першій картинці установка для утворення зварювання внахльост або в напуск. У нас є електропровідна площадка, на якій розташовані затискні пластини, між якими вкладається нижня частина зразку полімеру, між ними вкладається закладний елемент, потім притискається зверху другою частиною зразка та затискаються затискні пластини по боках, щоб втримати ці зразки, коли пройде вибух. Після чого на додаткові стрижні для фіксації одягається додаткове притискання і проводиться вибух. От. І таким чином утворюється зварний шов в напуск або в нахльост, його ще можна назвати. Для зварювання ж електровибухом стику використовувалася наступна установка. До вашої уваги вона справа. Робоча зона як дві електропровідні площадки з притискними пластинами, між яких ми будемо розміщувати рухомий підвод або рухоме плече, в якому затискається відповідно закладний елемент. Пружна пластина, яка створює тиск, вона зображена справа під номером 1. З допомогою динамометра ми вираховуємо силу, якою ми притискаємо наші зразки для утворення зварного з'єднання. Регулюємо напругу відповідно лабораторним мультиметром і подаємо в систему напруги перемикачем. Отже, стосовно опису фізики процесу, ми можемо, кажучи про зварні з'єднання, нам варто зазначити, що, як і в багатьох інших варіантах, зварювання електровибухом також передбачає нагрівання поверхонь деталей, що зварюються відповідно, перехід частини полімеру у в'язкотекучий стан та наступний складний фізико-хімічний процес утворення зварного шва. Цей процес буде включати відповідно конвективний теплоперенос, потім формування контакту з наступним сплавленим шаром, кристалізацію і рекристалізацію процесу. Проте нам ще варто цей момент буде вивчити у майбутньому вже в бакалаврській роботі. Відповідно, що характер та інтенсивність параметрів процесу зварювання, ну, зокрема температура та тиск при зварюванні, може варіюватися і залежати від певного типу зварювання, а також може залежати від теплофізичних характеристик полімерного матеріалу. Тобто якийсь матеріал плавиться легше, якийсь гірше. Зварювання електровибухом, очевидно, є твердофазним процесом, який відбувається через дію вибухової хвилі, як, в принципі, і в зварюванні металів.
Так, тепер щодо методики зварювання та проведення самих механічних випробувань. До вашої уваги центральна картинка або перша картинка – це процес якраз вибуху, був зафіксований нами на відео і потім вирізаний. Це якраз відбувається вибух для утворення зварного з'єднання. Стосовно методики зварювання, для зварювання із попереднім прогріванням використовували напругу в 2 вольти, для здійснення ж електровибуху використовували напругу в 40 вольт, тобто зразочок попередньо прогрівали, точніше закладний елемент прогрівали для того, щоб утворити рівномірний прогрів на всю площу закладного елементу. Після чого в системі вимикалася напруга, встановлювалося 40 вольт, напруга поверталася і ми отримували вибух, точніше електровибух, за допомогою якого ми з'єднували наші зразки. Механічні випробування на якість цих зразків ми проводили на відповідній розривній машині Shimadzu, вона до вашої уваги зображена справа. І проводили в середньому зі швидкістю розтягування 5 мм на хвилину, для того, щоб якісно подивитися на, в принципі, процес розриву наших зразків. Отже, переходимо до безпосередньо проведення експериментів, а саме ми проводили, ну, в цій статті представлено проведення зварювання електровибухів з листів поліметилакрилату, це скорочене ПММА. Чому ми саме брали саме цей варіант, бо він був привабливий своєю доступністю та прозорістю, де ми могли ще до моменту розриву цього зварного з'єднання оцінити якість і, в принципі, стан зварного шву. Саме тому ми обрали саме цей варіант. Попередньо передбачалося, що для створення більшої площі зварного з'єднання і таким чином міцнішого шва в якості закладного елемента буде використовуватися алюмінієва фольга. Втім, за рахунок структури самого матеріалу та складності задачі точної геометрії ми використовували дріт, а точніше 3 або 4 паралельних дроти. Зразки ПММА зварювалися обома методами, як в стик, так і внахльост або в напуск. Відповідно, всі зразки пройшли механічні випробування, внаслідок яких ми виявили, що для зварювання внахльост нам необхідно прогрівання робити на 2 вольтах в межах 25 секунд або 30 секунд, від 20 до 30 секунд, 25-30 секунд. От, і тоді ми отримаємо отакий шов, до вашої уваги зліва шов, зразок зварного з'єднання ПММА внахльост. От. А для зварювання в стик нам потрібно 40 секунд, ну, або від 30 до 40 секунд на 2 вольтах, щоб отримати зварне з'єднання в стик. До вашої уваги зварне з'єднання в стик справа.
В принципі, процедури для утворення для обох методів однакові. Тобто прогрівається закладний елемент, вимикається напруга, встановлюється 40 вольт, вмикається напруга, відбувається електровибух. До вашої уваги результати механічних випробувань зварених зразків ПММА внахльост. Як вже було раніше зазначено, оптимальними варіантами прогрівання було від 25 до 30 секунд при напрузі в 2 вольти. До вашої уваги зліва зразочок вже розірваний. Як ми можемо бачити, то розрив пройшов не по шву, а по матеріалу, що є досить непоганим результатом для зварного з'єднання. Таким чином, ми можемо казати, що зварний шов у нас витримав навантаження, відповідно, в 550 ньютон. Відповідно, визначали ми, наскільки якісне з'єднання, порівнюючи його з незвареними зразками полімеру, тобто ми розривали цільні шматки ПММА і дійшли висновку, що це з'єднання є вдалим. Відповідно, справа ви можете бачити графік результат як результат механічного випробування, який був створений автоматично в аналітичному пакеті для розривної машини Shimadzu. І цей графік ми потім будемо перебудовувати та вдосконалювати для бакалаврської роботи. І також до вашої уваги результат механічних випробувань для зварених зразків ПММА в стик. Зліва ви бачите результат безпосередньо вже після механічних випробувань зварювання в стик. І, відповідно, такий же теж графік результату механічних випробувань із побудування в аналітичному пакеті до розривної машини Shimadzu. Тобто, таким чином ми можемо дійти висновку, що зварити електровибухом полімерні матеріали так є можливо. Так, це інноваційний процес, так, він новий, і він ще потребує обов'язково досліджень, але він можливий. Отже, на цьому до висновків. Отже, ми можемо сказати, що в процесі дослідження зварюваних матеріалів з допомогою електровибуху ми винесли для себе ряд важливих аспектів, як от час прогрівання, тип закладного елементу, тип зразку і спосіб зварювання. Також ми повинні провести необхідне математичне моделювання, що буде в майбутньому, щоб точно дізнатися, які процеси проходять між зразками і що скоїться з закладним елементом в процесі вибуху. От. Тому що і це буде більш якісним дослідженням, аніж наочне. Також ми плануємо наші вже отримані зразки просвітити дифрактометром, щоб отримати Ну, щоб дізнатися, який у нас стан вже розірваних зразочків. І також ми будемо проводити і надалі процеси зварювання електровибухом, але на інших матеріалах. Ми їх вже проводили, але, на жаль, через об'єми статті вони не війшли цього разу до конференції. Ми вже проводили зварювання HDPE і ОHДПЕ, про що, в принципі, зазначено в останньому абзаці. На цьому я хочу свою роботу закінчити. Дякую за увагу, і я слухаю запитання.
Дякую, дякую. Запитання до Алли Локтєвої. Будь ласка.
Ну, у мене є, якщо можна, <clears throat> я розпочну одразу декілька запитань. По-перше, стосовно графіка оцих механічних випробувань, можете показати хоч один із них, будь-який? Значить, графік, Оцей, наприклад, цей або цей.
Видно?
У вас, тобто тут абсолютно не оброблено, наскільки я бачу.
Він частково оброблений. Насправді нам потрібен час для того, щоб отримати дані з розривної машини, потім їх помістити на новий графік. Ми в інституті ПДО
Дані з розривної машини, що там треба? Поділити силу на переріз, от, а там відповідно.
Не зовсім, ми будемо переробляти графік не для сили, не для сили на зміщення, а на strain стрес.
Я про це й кажу.
Тобто
Я про це й кажу. Це не становило. Ну, це поганий тон. Давати в презентацію, давати сирі результати. Так не можна. Це перше. По-друге, у вас виходить, що фактично немає ділянки зміцнення і ділянки пластичності. Тобто цей матеріал геть хрупкий. От то, що я бачу, воно виглядає так, що екстремально хрупкий. От є пружня ділянка, закон Гука, а далі, відповідно, раз і злам. Це так чи ні? Ну, от він, давайте так, от коли його так згибаєте, він пластично зовсім не деформується, одразу ламається?
Справа в тому, що ця робота розрахована на аморфні матеріали, а саме ПММА є дещо дійсно хрупким матеріалом. Саме для вашої уваги зварювання внахльост, воно витримує, коли його розрив без зміщення. А для зварювання в стик, тобто оце, воно витримує і деформацію на розворот, бо зварювання в стик є більш міцним. Це ПММА – це оргскло, тож воно не вже проведені експерименти на HDPE, тобто це високомолекулярний поліетилен, та ОHДПЕ – це надвисокомолекулярний поліетилен, мають деяку пластичність при деформації під час розтягування. ПММА ми брали саме через те, що він прозорий і досить доступний.
Ну, тут не видно цього, але я отримав відповідь, дякую, бо в мене інше є питання.
Надалі ми будемо продовжувати з HDPE.
Скажіть, будь ласка,
Я слухаю.
значить, в чому перевага електровибуху порівняно з традиційними методами зварювання, так? І до цього ж, чим краще от метод електровибуху або зварювання порівняно з методом звичайного приклеювання?
Угу.
Ну, от, певними розчинниками хімічними, які добре склеюють скло, про що знає багато, ну, і домохозяївки в тому числі. Чим вони краще?
Відповідаючи на ваше перше питання, перш за все,
Електровибух звичайним, по відношенню до звичайного методу зварювання, да? А друге, по відношенню до звичайного склеювання, м'яко кажучи.
відповідаючи на ваше перше питання стосовно переваг між іншими методами зварювання, зокрема, ми розглядали ультразвукове резисторне та нагрівальним елементом, перш за все, в часі самого зварювання, бо фактично утворення електровибуху і з таким чином утворення зварного з'єднання займає менше секунди на 40 вольтах. Ми продовжуємо дослідження стосовно, як зробити процес ще швидшим, тобто без попереднього прогрівання. Наразі ми використовували попереднє прогрівання для рівномірного розподілення тепла на усіх трьох або чотирьох паралельних дротах. При зменшенні кількості дротів
А звичайний метод скільки потребує часу?
ультразвукове, ну воно все від декількох секунд. Я знаю, що ми ще проводили ультразвукове зварювання в порівнянні з, тобто у мене є тільки теоретичні дані, а там воно в середньому йде до хвилини.
Угу, дякую.
Тобто, а тут менше секунди. Стосовно, ну це порівняно з ними, з трьома методами, ми ще обов'язково їх включимо в бакалаврську роботу, щоб дати наочне порівняння. Стосовно склеювання, в нашій роботі ми не розглядали порівняння зі склеюванням, бо, перш за все, у нас перша задача це було зробити процес швидкісного зварювання, І потенційно ми плануємо з ПММА переходити, як я вже сказала, і ще й до HDE, і OHDE, бо вони більш перспективні на сьогоднішній день, і їх, скоріш за все, будуть застосовувати в перспективі, адже саме з них буде виготовлятися і труби, і всім відомі кришечки.
Дякую, дякую, Алла. Дякую, Алла. Я вам пас дав, а ви їм не скористалися.
Так.
А відповідь стосовно склеювання дуже проста. Ну, той, хто спробував склеїти стик, <clears throat> ну, очевидно, знає, що це практично нереально зробити, якщо справа йдеться про оргскло. Склеювання в стик – це завжди, завжди погана ідея. Внахльост, да, можна склеювати, а в стик це ж нереально, воно триматися не буде. Ну, тут проста відповідь.
Ну, зі зварюванням.
Та зварювання, да, зварювання дозволяє.
Ну, за зварюванням стик буде дійсно краще.
Добре, дякую. Дякую, дякую. Дякую, у мене питань нема.
Так, і ще в кого є запитання? Нема запитань. Тоді подякуємо Алі.